Ось такі смачні сирники я сьогодні приготувала на сніданок. Для сирників мені знадобились такі продукти. Сир 500 грам домашній, я його подавлю вилкою. 2 столові ложки борошна, 2 столові ложки крохмалу, 2 столові ложки цукру. Ваніль у мене тут пів пачечки, це буде достатньо. Кофейну ложечку солі, 2 яйця, олія для жарки і ще мука для підсипки дошки, де буду ліпити сирники. Я не кладу сюди ізюм, так як моя онучка ізюм не любить. Ну і приступаю я до готовки. Так, додаємо сіль. Трошки переставлю все і розтираємо сир, ну, майже до однорідної маси. Так. Розбиваємо сюди 2 яйця. У мене одне домашнє лишилося. Бачите різницю? І знову це все розтираємо так. Це вже легше, чим просто один сир. Дивіться, і так добренько розтирати треба. Ну, ось так вийшло. Зараз сюди додаю ваніль і цукор. І знову перемішую добренько все це. І так по черзі все. Дивіться, це майже секунди. Тепер муку і теж перемішую. І крохмаль. Ось так.
Це перемішаємо. І так хвилин 10-15 я лишаю трошечки, щоб постояло. Тим часом підсипаємо на доску борошна і буду ліпити сирники. Ну, це дуже просто. Я беру от скільки сиру і скачую, отак кладу в муку. І зараз можна або чашкою, або стаканом, або ножем сформувати отак гарний сирничок. Можна так, можна просто чашкою. Я не підготувала зарані. Отак. І трошечки покрутити. І от такий сирник виходить. І так всі. Ось такі 9 штучок вийшло з 500 грам сиру. Задоволення не з дешевих, але і сир той, що продають в магазині, і домашній теж не дешеві. Але все це дуже корисно. І зараз я буду розігрівати сковороду І смажити сирники. Вливаю олію. Тут її треба небагато. Ну, десь я 1,5 столові ложки налила. І чекаю, поки нагріється олія. І потім викладаю. Мені щось таке нікуди не годиться. По минутах, о, уже. Все залежить від того, яка у вас плита і як це все жариться. Так, я думаю, помістити туди всі 9 штучок. Але не впевнена. Так, трошки так здвигаю. Так, і ще дві. Почала перевертати, вірніше, на інший бік і забула включити камеру. Так, тут треба швидко. Ну, дивіться, це 2 хвилинки в мене зайняло. Ні, це не годиться. Ой, а цю вже не хочеться вимазувати, ну треба. Так. Трошки забагато поклала і не так удобно перевернути. Ось. Ну, все. І зараз 2 хвилинки, але, друзі, показую весь процес приготування. Сирники, ну, ви бачите, десь до 1,5 сантиметра в висоту. Значить, треба накрити, щоб вони хорошо прожарились. Тоже так десь 2 минутки, 2,5. Так, я думаю, готово. Ну да, вже так піднялися. І тепер перекладаю я в тарілку. І все.
Ось такі сирники я сьогодні приготувала на сніданок домашнього сиру.